Вітаю вас, мої любі хафелівці! Я радий вітати вас з цього місця і хотів би запропонувати кожному з вас спробувати себе на ось цьому місці. Якщо ви хотіли б, щоб про вас почули, побачили та дізнались, вам є що розказати дуже цікаве про вашу команду чи про конкретних гравців вашої команди, будь ласка, звертайтесь до нас, ми з радістю вам у цьому допоможемо. Адже ця ліга саме для того, щоб про вас почув світ, щоб про вас почула Україна, щоб футбольні кола заговорили про вас і щоб наша ліга, звичайно, теж пишалась вами. Якщо ж ви хочете, щоб у програмі «Додатковий час» були сюжети з вашої гри, наприклад, у вас є відеоматеріали чи відеосюжети, будь ласка, насилайте їх також нам. Ми з радістю вставимо їх у наш анонс, аналіз чи тобто якусь іншу ще одну програму. Можливо, у вас є цікаві ідеї стосовно м, цікавих сюжетів для програми «Додатковий час», і ви хотіли б стати учасником чи ведучим цих сюжетів. Будь ласка, звертайтесь, ще раз кажу, звертайтесь до нас. Нашу адресу ви зможете легко знайти на дабл ю дабл ю дабл ю крапка ха еф ел крапка київ крапка ю а. Зайти у розділ «О нас», вибачте, що поки що не про нас. Там ви знайдете ісполком ха еф ел, як я його часто називаю, ха еф ел виконком. Під Володимиром Гонгалюком є емейл ха еф ел ісполком песик Укрнет. Пишіть на нього, і ми обов'язково зв'яжемось з вами.